Популярних сайтів я продавала автомобільну деталь.
Ужгородка Тетяна ледь не втратила 1500 гривень після дзвінка одного з банківських шахраїв.
Ноль питань, скажи. Соломійка спала прекрасно, все було.
На заваді стало тільки те, що на її рахунку не було достатньо коштів.
На одному з популярних сайтів я продавала деталь, автомобільну деталь. Мені подзвонила людина і, не торгуючися, попросила номер банківської карти. Я продиктувала номер карти. Людина попросила підійти до банкомату, тому що в нього нібито електронні кошти, і він не може мені провести їх за готівковий рахунок. Я підійшла до банкомату Ощадбанку, вставила свою карту, і він мене по меню банкомату попросив натискати ту чи іншу клавішу. Тобто відбувалося повне зомбування.
Шахраї – хороші психологи, стверджують працівники УМВС. У багатьох випадках карткові злодії користуються необізнаністю громадян, часто телефонують людям похилого віку. Під час розмови представляються працівниками банку. Найчастіше банківськими шахраями є громадяни з інших областей України.
Банк ніколи не телефонує людині, щоб дізнатися прізвище, дівоче прізвище матері або якусь конфіденційну інформацію. Якщо людина зіткнулася з такою ситуацією, для цього або потрібно звернутися або в найближче відділення банку, або зателефонувати на гарячу лінію банку.
Працівники банку застерігають, в жодному разі не повідомляйте третім особам власні персональні дані, зокрема пін-код та дівоче прізвище матері. За словами співробітників фінансової установи, протягом дня із заявами про зникнення коштів з власних рахунків звертаються від 3 до 5 осіб.
Що тих або інших людей дурять.
Зазвичай суми, які знімають шахраї, перевищують кілька тисяч гривень.
Зараз не готов, мені треба задати питання. І схеми є різні, але все заключається в тому, що у людей видурюють або пін-код, або ті дані, які написані на картках під різним приводом. Ми слідкуємо, ми виявляємо. У нас працює зараз посилена група, яка виявляє саме цей вид шахрайства.
Стати жертвою банківських шахраїв може кожен. Наразі міліція разом зі службами безпеки закарпатських банків відпрацьовує швидкість реагування на подібні злочини. Якщо ви постраждали від дій карткових злодіїв, необхідно зателефонувати на гарячу лінію або звернутися у найближче відділення банку.